Рада вітати на уроці математики. Отже, сьогодні складаємо за схемою добутки з першим множником 6, розв'язуємо задачі та творчо працюємо над задачею. В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Усні вправи. Установи закономірність, знайди у ряду зайве число. Отже, яке число зайве? 25. А в цьому ряду яке число зайве? 17. В цьому ряду 11. А в цьому ряду 7. Розгадай загадку. Цифра ця, немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Що це за цифра? А вже ж це цифра 6. Запиши її каліграфічно. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 6. Давай пригадаємо, як множення замінювати додаванням. Отже, постав відео на паузу, виконай це завдання усно, обчисли, а потім перевіряй. 13 помножити на 4 дорівнює 13, додати 13, додати 13 і додати 13 дорівнює 52. 9 помножити на 6. Якщо замінити, то дев'ятку додаємо 6 разів. Дев'ятку додати 6 разів, отримаємо 54. 18 помножити на 3. Замінюємо 18 додати 18 додати 18. Отримаємо теж 54. 47 помножити на 2. Замінюємо, буде 47 додати 47 дорівнює 94. 25 помножити на 4. 25 додати 25, додати 25, додати 25 дорівнює 100.
Заміни додавання однакових доданків множенням і обчисли. Запиши в зошиті вправа номер, перепиши вирази, заміни додавання однакових доданків множенням і обчисли. Отже, якщо ми трійку додаємо 4 рази, ми можемо замінити як 3 помножити на 4 дорівнює 12. 5 додати 5 додати 5 і додати 32. Ми можемо п'ятірку, яку додаємо тричі, замінити множенням, отже 5 помножити на 3, а потім додати 32. Отримаємо 15 плюс 32 дорівнює 47. 4 додати 4 додати 44. 4 додати 4 замінюємо множенням, 4 помножити на 2 і додаємо 44. Отже, 8 додати 44 дорівнює 52. Склади за схемою добутки з першим множником 6. Запиши у стовпчик у зошит. Отже, користуючись схемою, складаємо добутки. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 6 помножити на 3 – 18. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 6 помножити на 5 дорівнює 30. 6 помножити на 6 дорівнює 36. 6 помножити на 7 дорівнює 42. 6 помножити на 8 дорівнює 48. 6 помножити на 9 дорівнює 54. Отже, в нас перший множник 6. Ми записали таблицю множення числа 6. Запиши її в зошит, раджу тобі вивчити її на пам'ять. А зараз трохи відпочинь, постав відео на паузу і через декілька хвилин будемо продовжувати. Письмово обчисли вирази, скориставшись таблицею множення. Отже, постав відео на паузу, запиши в зошиті вирази номер, перепиши їх, обчисли, а потім перевіряй. 6 помножити на 6 дорівнює 36. 6 помножити на 8 дорівнює 48. Від числа 70 відняти добуток чисел 6 і 9. Добуток дорівнює 54. Отже, від 70 відняти 54 отримаємо 16.
До добутку чисел 6 і 7 додати число 48. Добуток дорівнює 42. Отже, 42 додати 48 отримаємо 90. 6 помножити на різницю чисел 99 і 90. Першою дією виконуємо дію в дужках, отже, 99 відняти 90 дорівнює 9, 6 помножити на 9 дорівнює 54. Пригадай переставний закон множення. Обчисли. 2 помножити на 6 – 12. Отже, 6 помножити на 2 так само 12. 3 помножити на 6 – 18. Отже, 6 помножити на 3 – 18. 4 помножити на 6 дорівнює 24. 6 помножити на 4 теж 24. 5 помножити на 6 дорівнює 30. Отже, добуток чисел 6 і 5 дорівнює теж 30. 6 помножити на 7 дорівнює 42 і 7 помножити на 6 дорівнює 42. Творча робота над задачею. Спочатку уважно прочитай задачу. Виконай перше завдання, а потім прочитай і виконай друге завдання. На допомогу тобі будуть короткі записи. Розв'язання запишеш самостійно. Отже, перше. Із грядки принесли 8 огірків, а помідорів на 6 більше. Скільки всього помідорів та огірків принесли з грядки? Щоб розв'язати другу задачу, заміни в задачі словосполучення на 6 більше словосполученням у 6 разів більше і розв'яжи задачу. Отже, перша задача. В зошиті записуємо задача номер, складаємо короткий запис. Огірків було 8 штук, помідорів невідомо, але ми знаємо, що їх було на 6 більше, ніж огірків. І нам треба дізнатись, скільки всього овочів було. Для того, щоб дізнатись, скільки було всього, спочатку треба дізнатись, скільки ж було помідорів, а вже потім дізнаватись, скільки всього. Отже, короткий запис тобі на допомогу, розв'язання записуй самостійно.
Другий варіант задачі, коли ми замінюємо словосполучення на 6 більше словосполученням у 6 разів більше. Отже, огірків було 8 штук, помідорів невідомо, але сказано у 6 разів більше, ніж огірків. І треба дізнатись, скільки ж всього було овочів. Отже, на допомогу знову короткий запис, а розв'язання запиши і відповідь самостійно. Друкований зошит, 64 сторінка, завдання номер 1. Виконай це завдання самостійно. А ми продовжуємо працювати у друкованому зошиті. Завдання номер 2. Для кожної квітки треба знайти відповідну вазу. Отже, перш ніж поставити квіти у вазу, треба розв'язати вирази. 6 помножити на 4 дорівнює 24. Отже, мак ставимо у вазу під номером 24. Ромашка 2 помножити на 9 дорівнює 18. Троянда 2 помножити на 6 – 12. 3 помножити на 4 – 12. 6 помножити на 2 – тюльпан дорівнює 12. Нарцис жовтий 3 помножити на 8 у вазу під номером 24. Білий нарцис 3 помножити на 6 дорівнює 18. Ірис 4 помножити на 6 дорівнює 24. І гербера 6 помножити на 3 дорівнює 18. Отже, всі квіти розставлені по вазах. Розв'яжи ще одну задачку. Постав відео на паузу, уважно прочитай, склади короткий запис, розв'яжи і запиши в зошит. У господарстві є дві індики, курей на 10 більше, ніж індиків, а качок удвічі менше, ніж курей. Скільки ж качок у господарстві? Спочатку складаємо короткий запис відповідно до умови. В зошиті записуємо задача номер. Індики – 2 птаха. Курей невідомо, але ми знаємо, що їх на 10 більше, ніж індиків. Качок теж невідомо, але сказано удвічі менше, ніж курей. Для того, щоб дізнатись, скільки ж качок було у господарстві, спочатку треба дізнатись, а скільки ж було курей.
Отже, курей ми знаємо на 10 більше, ніж індиків. Отже, першою дією до 2 додаємо 10. Курей всього було 12 птахів. Другою дією вже дізнаємось, а скільки ж було качок, а їх було удвічі менше, ніж курей. Отже, 12 поділити на 2. Всього у господарстві було 6 качок. Додому опрацювати тренувальні вправи номер 798, 799 на 130 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!